Всім привіт! Мене звуть Дмитро, і це компанія BEX AUTO. Сьогодні ми з вами будемо порівнювати два електрики. Це Nissan Leaf дві тисячі одинадцятого року і Changan E-Star дві тисячі двадцять другого року. Чому ми їх порівнюємо? Тому що Nissan Leaf останніх років першого покоління може коштувати стільки ж, скільки і цей Changan дві тисячі двадцять другого року. Поїхали дивитися на них та порівнювати їх. Почнемо з Nissan Leaf. Це перший масовий електрокар, який почав випускатися з дві тисячі одинадцятого року. В нас зараз дорестайлинг дві тисячі одинадцятого року, але ще були рестайлинг, який випускався до дві тисячі шістнадцятого року. Незалежно від того, чи у вас був дорест чи рест, в нього буде мертва або вже замінена батарея. Зазвичай замінені батареї складаються з блоків, які вже були у використанні. Тому, незважаючи на це, що в нас замінена батарея, Leaf в нас все ж таки не зможе проїхати свої заявлені сто двадцять кілометрів. По дизайну він мені подобається, але він під-, підійде не всім. Ще в нього дуже складна форма, як ми можемо побачити, по-перше, це дуже складно його мити. Ми це робили вже, і це дуже складно. Так. А ще, що ми можемо побачити, із-за своєї складної форми він має дуже такі, ем, незвичайні габарити, тому якщо ви, е, маєте навіть якийсь стаж десь десять років, то коли ви будете сідати за руль, вам буде дуже незручно, тому що, ну, ви самі бачите, це дуже таке нестандартне авто, тому буде, е, дуже складно вперше. По габаритах в нас Nissan Leaf длинніший за Changan, Nissan Leaf чотири з половиною метри та Changan три і сім метрів. Е, во-, вони однакові в ширині, тобто один і вісім в нас Nissan Leaf та один і вісім Changan. По висоті, ми так не гадали, але по висоті вони однакові, тобто півтора метри обидва. Це дуже мене здивувало, тому що я гадав, що Changan, е, менше, ніж Leaf. Але то таке. Зараз ми у багажнику, що ми можемо побачити? Можемо побачити те, що в Leaf в нас багажник, він тут є. Тут у нас дуже багато місця, тобто, ну, більш ніж в Шанані, тобто, що я маю на увазі. Сюди ми можемо закинути як купу якихось речей, ще в нас відкидується другий ряд, це робить наш багажник більше, та і це все, що ми можемо сказати. Поїхали дивитися, що там в салоні. По ергономіці, що можу сказати перше, то що мені тут зручно, як і в Шанані, але головне, що якщо я був би пасажиром, то мені було б зручніше сидіти в Nissan Leaf. Чому? Тому що він длинніший за Шанан. Тобто в Шанані там, там можуть з-, вміститися, ну, десь три або п'ять китайців, е, з рістом десь півтора метри. А тут вже треба тільки двох європейців, десь, е, приблизно метр вісімдесят. Йдемо далі по матеріалах. Е, ну, в Leaf ми можемо побачити такий е, справжній дві тисячі одинадцятий рік, коли пластик, який був, е, усюди у дві тисячі одинадцятому року машинах. Якщо ви не брали авто вище за класом, то ви мали ось такі от, е, матеріали, тобто ось такий от пластик. В нас, е, сидіння це, ну, такі з-, дуже звичайні сидіння, але в Шанані ми можемо побачити, що у нас таке.
Найважливіше це бардачок, тому е, зараз ми побачимо його і ми можемо побачити, що його тут, ну, можна сказати, немає. Чому? Тому що у нас тут була ось така от ганчірка, яка лежала ось тут, і, ну, тобто можемо побачити, що тут немає місця. А в Changan воно є. Швидко пройдемося по мультимедіа та по мультикерму, тобто в нас воно є, як завжди, тут ось такі от кнопочки, але можна сказати, що це такі перші кроки великих компаній для того, щоб робити ось такі от мультикерма. Далі йдемо до мультимедіа, що, по-перше, хочу сказати, що в нас воно рестайлінгове, тобто сама в нас машина дорест, така малесенька ремарочка, щоб ви розуміли, що в автівці дві тисячі одинадцятого чи дванадцятого років ви такого не будете мати. Але що можу сказати перше, що тут такий сенсор, ну, на дві тисячі одинадцятий рік норм. Тобто, якщо у вас був такий старий Samsung або щось таке от з перших сенсорних телефонів, то ви б мене зрозуміли, тому що це ось тут саме е, такий сенсор. Тобто він такий не дуже приємний на дотик, але він є, і для машини дві тисячі одинадцятого року це дуже кайф. Тобто, і це, я думаю, що дуже, дуже гарно. Але тут дуже багато кнопок, і це робить цю машину не мінімалістичною. А в Шанані в нас ось таке. На торпедо маємо таку здвійну приборну панель. Зверху ми можемо бачити, скільки ми їдемо, час та температуру, а знизу ми можемо побачити все, що коїться з нашою машиною, тобто скільки ще залишилося заряду, щоб проїхати, і так далі. Що тут є дивне, це селектор передач, тобто він має таку незвичайну форму, і можемо зрозуміти, що вона не інтуїтивна. Тобто, якщо б тут не було б цих позначок, то було б дуже важко зрозуміти, де в нас паркінг, чи де в нас драйв і, і так далі. Головне, що відрізняє цей Nissan Leaf від нашого Шанану, тут є підлокітник. Це дуже важливо. Це показує клас машини, тобто інженери подбали за нас, тому що тут є цей підлокітник. Там, там же ми маємо купу місця, куди ми можемо скинути все, що нам завгодно. Але головне, що в Nissan Leaf є підлокітник. Зараз трохи розповімо про Changan. Що ми можемо перше бачити, це дизайн. Він такий більш звичайний, тому підійде для, можна сказати, звичайних людей, для яких не потрібно щось таке от по типу Ліфа. І це такий, можна сказати, плюс, тому що тут звичайний дизайн. Чому це ще плюс? Тому що авто буде більш легше в керуванні, тобто якщо ви сіли вперше за це авто, це дуже good. Трохи по характеристиках, цей Changan йде триста кілометрів по циклу N E D C, ну, може, ну, то значить, що може двісті п'ятдесят кілометрів він точно пройде. Це, на, це приблизно вдвічі більше, ніж у Ліфі. Тобто Ліф йде сто - сто двадцять, але якщо ми пам'ятаємо, що там усюди змінена батарея, то, звісно кажучи, Ліф пройде в два з половиною рази менше. Під капотом в нас сімдесят п'ять кінських сил, ще це авто може розігнатися від нуля до п'ятдесяти кілометрів за п'ять і одна секунд.
А загально воно розганяється максимум до ста двадцяти п'яти кілометрів на годину. Ще поговоримо трохи по керованості цього авто, що я маю на увазі. Завдяки своїм габаритам вона краще керується і, наприклад, в місті вам буде зручніше проїхати десь в, в вузьких місцях, наприклад. Такий дуже собі гарнесенький варіант. До речі, в нас в комплектації йдуть колпаки, тобто вони зроблені для того, щоб ви могли більше проїхати. Як можете побачити, дуже мало місця, як я вже сказав, коли я був біля ліфу. Тобто в порівнянні з ліфом тут дуже мало місця. Тобто в ліфі ми могли бачити таку спеціальну виїмку для, звісно кажучи, багажнику. А тут її немає. Так, тут є підпол, але це таке, це не є виправленням цього питання. Так, ще ми можемо відкинути задній ряд і буде більше місця, але ми ж розуміємо, що це не є багажником. Тобто властивість багажника – це тільки ось це місце. І якщо б ми ставили плюси або мінуси, то це був би мінус для Шанану. По ергономіці мені тут зручно також, як в ліфі, але якщо б я був пасажиром, то тут було б дуже-дуже незручно, тому що там дуже-дуже мало місця. Це нівелюється тим, що ця машина менш, ніж ліф. Але якщо ви водій або пасажир переднього ряду, вам буде дуже зручно їхати тут, тому що, ну, можна сказати, тут навіть більш місця, ніж в ліфі, на мою думку. Далі трохи поговоримо за матеріали. У нас тут такий пластик, але він такий більш приємний на дотик, навіть кермо таке дуже-дуже приємне на дотик. Для бюджетного авто дві тисячі двадцять другого року це дуже-дуже якісний пластик, на мою думку. Якщо порівнювати пластик в ліфу чи в Шанані, мені більш подобається пластик в Шанані, тому що він такий, можна сказати, приємний на дотик, як я вже сказав. По сидіннях у нас звичайна тканина, така приємна на дотик. Машина ще не обкатана, тому буде дуже приємно їхати на нових сидіннях. Давайте трохи подивимося на бардачок. Я хочу сказати, що він такий більш ніж у ліфі, на мою думку, але може казати, що вони однакові. Тобто, але сюди може вміститися один лист а чотири. Це така, можна сказати, база і такий, можна сказати, невеличкий плюсик в Шанан. Поговоримо трохи за мультимедіа. Як я вже сказав, в Шанані дуже-дуже багато мінімалізму, що я мав на увазі. В нас тут звичайне кермо, в нас тут немає мультикерма. Якщо ми подивимося на центральну панель, в нас тут є такий планшет. Я гадаю, що це не рідний планшет від цього Шанану. Можна сказати, як і в Ліфі, там теж не рідна мультимедіа. Якщо дивитися на цей такий, можна сказати, планшетик, він дуже приємний на дотик. Сенсор краще, ніж в Ліфі. У нас тут є купа додатків, ще цей планшет на Android, як ми можемо розуміти. Можемо керувати всякими налаштуваннями в машині через нього теж.
Знизу в нас є клімат-контроль. Як я вже сказав, тут все повинно бути мінімалістично, тому тут не дуже багато кнопок. Так, можна сказати, щоб вам було зручно, коли ви їдете. Тобто ви натиснули кнопку і їдете собі по ваших справах, і вам дує кондиціонер в обличчя. Бюджетні китайські авто не перестають мене дивувати. В нас тут немає паркінгу. Це перша машина, яка потребує нейтралку. Тобто ви ставите машину на нейтралку, підіймаєте ручник, і все, ваша машина стоїть. Але якщо ви відпускаєте ручник, машина може покотитись. Ось ми порівняли Changan E-Star і Nissan Leaf. І незважаючи на всі плюси Leaf, всі, всю комфортабельність Leaf, ми можемо розуміти те, що Changan – це нова автівка, і що Changan може проїхати втричі більше, ніж Leaf. Що саме краще, обирати вам. А мене звати Дмитро, і це компанія BEX AUTO. Всім гарного настрою, до побачення.